Нам допоміг Путін, в тому числі і вчора. Адже перед зустрічю з групою товаришів від Трампа, посланців від Трампа, він почав погрожувати Європі війною. Я дозволю собі зацитувати. Путін заявив, що Росія готова воювати з Європою, якщо ті, тобто європейці, захочуть. І очікувано звинуватив європейців у тому, що вони заважають С Ш А і мирному плану. Пане Євгене, а навіщо саме зараз Путін почав знову залякувати Європу війною?
Ну, він же бачить, що європейці виділили Україні за останні кілька місяців ну, до п'яти мільярдів доларів на купівлю американських озброєнь. Для нього це проблема. Росія не зуміла довести тезу про неефективність західної зброї. Вона не зуміла довести нашим західним партнерам, що Україні не треба допомагати. Тому він починає залякувати їх. І давайте говорити відверто, Європа, наші західні партнери до війни не готова. Це, наприклад, показала атака шахедів в вересні по Польщі, коли майже три місяці тому <clears throat> відбулася атака, потім була дискусія, чим дорого збивати, чим дешево. А генеральний секретар НАТО Марк Рютте зрештою сказав, що це була випадковість.
Угу.
Якщо це була випадковість, то тоді що ж буде не випадковістю? Ядерний удар?